Вітаю, шановна громада. В ефірі програма «Вчимося жити далі». Сьогодні у нас в гостях пані Любов. Я вас вітаю. Дякую, що ви погодились з нами зустрітися. Знаю, що ви з міста Вугледару на Донеччині, так? Розкажіть, яким він народився, яким він пішов в школу, як він вчився, про що мріяв.
Як ми вже казали, ми жителі Донецької області, міста Вугледар. Гарна назва. Там тільки... Так, там були одні шахти і ще дві шахти було. І така гарна назва Вугледар. Дарує так, вугілля.
Дарує вуголь.
Ну, народила я його собі на подарунок. 8 березня.
Це день його народження.
Так, народила я його 8 березня. Ще всі так дивувалися. Жіночий день, а я всім казала: ні, це мій подаруночок на все життя.
А дівчатка ваші старші? Він менший?
Він середній.
Он середній.
Да. Ну, як завжди. Він взагалі був маленький, веселий такий, завжди за дівчатами ганявся. Ще маленьким на велосипеді, як тільки виходив з під'їзду. Дівчата гуляють, ну такий 2-3 рочки ж ми всі молоді матусі виходимо. Як дівчата побачать, Гріша вийшов. Їм подобалося, коли він за ними бігав. А він за ними бігає. Були навіть старші дівчата, старші й однолітки Гришині. Він за ними бігає, просто хоче їх наздогнати, йому просто. Їм подобалося, вони бігають. Такі задоволені були, що він бігав. Вони раділи його зустрічі. Ось такий він з дитинства, товариський. Вчився він нормально, середньо, не скажу, що прям добре чи відмінно, як усі хлопці. Хуліганив, дражнив дівчат. Взагалі любив бути з дівчатами. Ось такий він дуже люблячий. Закінчив 9 класів, пішов до училища на тракториста. Закінчив училище, але оскільки у нас місто, трактористи якби не потрібні.
Нет тракторів.
Ну так, і тому було прийнято рішення, що я піду працювати на місцеву шахту.
Звідки таке бажання готувати, частувати гарними справами своїх побратимів? Звідки в нього це? Хто його навчив так готувати гарно?
От я кадровий військовий, і колись на полігоні це не кожному доручають. Ви готуєте, він поруч?
Ну, іноді так, іноді питав. Взагалі, коли були маленькі, навіть у мене дві дівчинки були, він не стільки з дівчатами, як любив біля мене сидіти, коли був малий, або коли я, наприклад, ліпила вареники. Він любив возитися з тістом. Ну, до цього, звісно, я ж не сказала. Це було ще задовго до того, як він зустрів ту саму дівчину, з якою згодом вирішив одружитися. Він дуже її любив, звісно. У них з'явилася донечка, моя внучка Ельвіра. Він душі в ній не чув. І вночі вставав і пелюшки міняв. Я навіть здивувалася, що він сама собі не вірила, що він так може. Всю любов віддавав їй. На жаль, вони все ж таки розійшлися, у неї після цього більше не виходило, хоч якось забув. А він зі свого боку дуже сильно переживав.
Приймає рішення підписати контракт.
Так я його скільки вмовляла, відмовляла. Кажу, ну це ж не рішення. Ну на півдні світ не зійшовся клином. Ну зустрінеш ще когось. Скільки таких, що люди розлучаються, а потім ще сім'ю створюють. Він мені каже. Він так відверто сказав: мамо, я або зіп'юся, або піду воювати. Інакше, каже, я зіп'юся. Кажу, як є. Як? Як воно є.
У 20-му році Григорій підписує контракт з 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Починається війна, він служить.
Звичайно, відразу пішов, звичайно. Перші удари у них були саме Донецький напрямок. Під Докучаєвським ударом Волноваха.
Він доставляв поранених бійців до лікарні.
Це було у місті Волновасі.
Волноваха.
Так, це відбувалося саме в той період. І оскільки він був місцевим жителем і набагато краще орієнтувався на місцевості, то він і показував дорогу на Новоселівку.
А скажіть, перше поранення він отримав в квітні 22-го року. Що це було за поранення? І як ви про це дізнались? Хто вам зателефонував?
Його підкинуло ударною хвилею, і в нього була повністю внутрішня кровотеча та контузія. Я про це не знала. Він мені вже подзвонив на третій день, ще й таке фото надіслав. Мамо, як я тобі? Лежить весь під крапельницею, вже видно, що більш-менш відійшов, міг говорити, весь перемотаний.
Це був третій день після поранення.
Тільки третій день, як так.
До цього ви нічого не знали.
Я нічого не знала, звісно.
Я кажу, де ти, що з тобою? Мамо, я не став тобі повідомляти. Я лежу поранений у Дніпрі. І потім його відправили після, оскільки він вже трохи полежав, трохи відійшов, його відправили у Вінницю, ще в лікарню. Там він тиждень пролежав, наче на реабілітації.
Там ви вже бачились.
Так, там він ще мав проходити реабілітацію, але він сказав, що оскільки моя мама тут недалеко, я ці 10 днів замість реабілітації я пойду на зустріч з мамою. І він приїхав до нас у село Шевченкове. Ми там знімали будиночок.
Це ви і Люба, так?
Так, я Люба.
Дві Люби. Мама Люба і дочка Люба.
І він приїхав до нас, побув з нами там 10 днів.
так?
Він навіть не пробув 10 днів. Він без кінця вже дзвонив у частину. Братиму йому дзвонив, і він дзвонив, дізнавався, як справи. Він не відсидів цих 10 днів.
І рветься знову на фронт.
Каже, мене там чекають, там важко. Мене чекають побратими, я поїду до них. І все.
І знову його не зупинили.
Навіть не відбув свій термін. Я кажу, ну в тебе ж є час відпочити, ну тобі ж дали, ну побудьте ще. Ні, каже, мам, там важко, мене там чекають. Я там потрібен. А потім вже десь наприкінці літа, ні, все ж таки на початку серпня, він каже мені, мамо, нас відправляють прямо під Бахмут.
Знову Бахмут.
І він старався, знаходив, він навіть знає, що я буду переживати. Він завжди намагався обов'язково зателефонувати мені вранці і увечері, обов'язково. Я навіть іноді чула, як
Стріляють.
метушня, у нього снаряди або там кулі свистять. Я навіть це все чула по телефону. Я кажу, Гриша, ну якщо так важко, не дзвони мені, ховайся, синочку, ти ховайся. Мамо, я ж повинен тобі зателефонувати. Він обов'язково вибирав ці моменти. Я навіть чула, як вибухи летять, кулі свистіли повз нього. Я прям це чула у телефоні.
А скажіть, будь ласка, чи були такі дні, коли не було зв'язка з ним? І що відчувало серце матері? От, про що ви думали? Кому ви телефонували? Скільки днів було таке, що він не дзвонив?
Скільки днів було, що він не дзвонив? Ну, днів два.
Днів два, не більше.
Ну, я знаю, що значить зв'язку немає. Я чекаю. Я знаю, що він у будь-який час, я ж кажу, що він у будь-яку хвилинку, як тільки з'явиться хвилинка, він обов'язково мені зателефонує.
Найде можливість.
Тому я якось особливо не хвилююся, ну, значить, такий час, ну, немає цієї хвилинки. Ну, звісно, серце переживало, це природно, але я була впевнена, що він зателефонує.
А ми згадували Лівіру, любиму дочку. Він з нею теж спілкувався? Пробував їй дзвонити?
Так.
Чи через вас зв'язок з нею був?
Ні, їй він дзвонив, обов'язково їй дзвонив.
Тобто ви найдорожча людина, мама, і найдорожча доня, так?
Так.
Оце дві людини, кому він телефонував.
Він обов'язково знаходив хвилинку. Я ще кажу, щось треба передати мамі, я з нею зв'язався. Його не було день. Не дзвонив, два не дзвонив, вже пішов третій день. Звісно, вже серце завмирає.
Відчуваєте.
Думаю, ну не може бути, вже більше 3 днів не може бути. Четвертий день. Коли він був у нас у гостях, він іноді дзвонив з мого телефону своїм братам.
Кому-то звонив.
Я взяла цей номер телефону, зберегла. Я почала дзвонити, але зв'язку, звісно, не завжди було. Але якось раз я додзвонилася. Підняли слухавку, навіть не знаю хто що. Я кажу, я мама Гриші Бєлова, скажіть мені, де він? Він мені одразу відповів, Гриші більше немає. Вони їздили на завдання, він же був старшим солдатом у танку.
Гриша танкіст, механізована, 53. Командир танка.
Іноді він веде машину сам, а іноді ні.
Это то ПТУ и то учеба на тракториста.
Скоріше за все так дало. Каже, їх відправили на завдання. І коли вони вже поверталися із завдання, їх підбили. Він каже, всі вони повністю четверо людей. Я спочатку не повірила, ну, звісно, яка мама повірить. Я кажу, не може бути. А потім уже донька зателефонувала туди, не знаю, по якихось зв'язках комусь там, якомусь чоловікові. Він сказав, що так, що все це правда. Ну, так як троє. Їх одразу нормально впізнали, вирішили, що впізнати неможливо. Його везуть не під Петрівський маленького.
А чому ви вибрали Білогородку?
Не знаю, але мої родичі тут ще до початку війни встигли купити собі квартиру. А ми більше так до Києва як такого немає. Нам просто сказали, що тут можна зняти квартиру. Тому ми одразу з Вінниці приїхали сюди.
Скажіть, чи пам'ятаєте дзвінок, повідомлення, військові, командири?
Далі вже з ними спілкувалася тільки донька. Я вже не була в стані.
Тяжко.
Вона все з ними вирішувала, куди їхати, що робити. Щодо того, що саме потрібно було здавати.
Хто конкретно дзвонив, я, на жаль, абсолютно нічого з цього вже не пам'ятаю і зовсім не знаю.
І оскільки ви визначили, що це буде місце вашого постійного проживання, ви визначились родиною з дочкою Любою, що похований він буде тут.
Так. Так, ми тут між собою порадилися і вирішили, що раз ми вже, звісно.
Похований на Алеї Слави Білогородці, де, на мою думку, ви вже не залишите цей населений пункт, бо тут ваше найдорожче, так чи ні?
Конечно, нет. Да, конечно.
Я буду дякувати вам від нашої громади, від усього українського народу. Вибачте мене за те, що сльози з'явились на ваших очах. Низький вам уклін, хай вам щастить. І слава нашій Україні.
Слава героям.
Будьте здорові.
Пам'ять загиблим.
Дякую. Дякую.
І вам дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.